Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні мова піде про недокартоплесаджалку. Дана картоплесаджалка просто не саджає. Куплена мною була в магазині минулої осені. Ціна її 3,5 тисяч гривень. На сьогоднішньому відео я скажу свою думку, чому вона не саджає і як має виглядати картоплесаджалка, котра буде саджати. Також я хочу усіх попередити, якщо побачите в магазині таку сажалку, не купляйте, це будуть тільки одні проблеми. Недавно я заходив в магазин, вони далі продаються, є й спарені варіанти. Ну, це, можна сказати, двойна головна біль. От, надоїло вже, коли виробники втюлюють нам отаку всяку дурню, яка не працює. Багато є відео, де люди переробляють. Ну, я не вірю, що воно може працювати на всі 100, так як сама її конструкція не дозволяє виконувати свої функції. Я теж думав, куплю, часу не було робити свою, ну, не було ще й досвіду, до того я не користувався картоплесаджалкою. Робити, випробовувати на собі, ну, думаю, це буде досить затратно. Краще куплю, трошки дороблю і буде працювати. Ось, пробував, як і всі, на відео в Ютубі, але потім я від цієї затії відмовився. Це не те. Ну, зроблено тут все досить так, якби примітивно, але воно би повинно було працювати. Не працює по одній причині: неправильна конструкція самого транспортера, його, вірніше, його розположення відносно задньої стінки. Ось одна із основних проблем. От я пробував робити так, як роблять багато хто. Потім прийняв рішення це все розібрати, розрізати, що не можна розібрати, і зробити свій варіант, який буде працювати. Якщо побачите, що транспортер розположений, якби розташований якби в заглибленні, це гарантія того, що працювати не буде. Ось ці заглиблення, ці кути, якщо картопля особливо мала, там картоплю клинить і вона не працює. І ще якщо велика картопля, воно десь якось іде, а так не працює. Це одна із самих основних таких, коли дивитися на неї, ну, можна по цьому судити. Я до цього не знав, тепер розібрався. Я подивився, Сажалки фірмові, там всюди транспортер знаходиться якби всередині бункера. І ось нижня частина. Коли картопля падає у той отвір, який знаходиться на дні бункера, там має бути сформовано так ця труба, щоб картоплю не зажовувало. От у даної воно просто і зажовувало. Я приварив ось такі кусочки, але вони що? Ну, якусь роль свою, певно, виконують. Но мене це не... Я не задоволений. Я не люблю, коли воно щось працює не так. Воно може в будь-який момент заклинити і не працювати. Якщо взяти так в загальному, то якби нема таких претензій до неї. Всі деталі зроблені, ну, на такому рівні, скажімо, на рівні, ну, такого приватного, на битовому рівні, ну, скажімо так, не для професійних робіт. Але все одно виріб має працювати. Нехай він довго не працює, я це ще розумію, так як деталі зроблені, ну, скажімо, ланцюг якийсь китайський, мабуть, він точно буде розтягуватися. Але тут би він працював. Хоча тут в даній конструкції такі косяки, ну, скажімо, нема цей, як сказати, співосності деталей, зірочки не варені зі зміщенням радіальним відносно вала. Ну, всі ці нюанси ще би можна було так до них віднестися. Але ось це заглиблення, все, це смерть для цієї копалки. Вона не працює. Ось я вже пішов по шляху, розбираю все, кожну деталь окремо. Дещо тут якби так зроблено, що воно не розбірне. Ну, це, в принципі, нормально, допустимо, звичайно. Але я де можна розрізаю, що можна знімаю, що не можна у металобрухт. Щоб не бути голослівним, я тут декілька кадриків буде, де я почав робити свій варіант. Використовуються всі запчастини з даної сажалки. Якщо чогось буде не хватати або воно не підходить, то використовую своє. Коли буде все готове, я вже її покажу, дам огляд і покажу в роботі. Ось така куча деталей. Сам оцей бункер для висадки добрив, він, в принципі, вроді непоганий, мав би працювати, но зроблений, звичайно, без втулок всяких, просто в трубі. Не знаю, буде працювати, залишиться як є. Якщо не буде, ну там є можливість зробити втулки з капролону або на підшипник. Ось пішов процес виготовлення вже мого варіанту. Я це в прискореному вигляді, не ставлю собі за мету показати, як це роблю. Якщо все вийде, буде зацікаво комусь, тоді все це діло продемонструю.
Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Всіх благ. Надіюсь, весною буде мирне небо в нас, і ми будемо використовувати свої вироби для своїх благ і для благ всіх. Всім щасливо! Ось у мене вже так вона зроблена якби на відсотків 70, але поки закинув, уже зимою буду закінчувати проєкт. Ну, весною не робив по зрозумілих причинах.